Баланс. Зустріч з реальністю. Практика. Подивіться на всі аспекти вашого життя. Професійну проявленість, відносини, сім'ю або, може, спорт. Подивіться на все те, чим наповнене ваше життя. З голови ми можемо дивитися на це та розуміти, наприклад, що я хочу, щоб в моєму житті було більше спорту, більше роботи з тілом. Або я хочу, щоб в моєму житті було більше часу на спілкування з друзями або з дітьми. З голови ми можемо приймати такі рішення, при цьому голова вважає, що так для нас буде правильно, тому що це більш висока якість балансу для мене, і це важливо. При цьому ми маємо той результат, той баланс, який сформований, виходячи з нашого реального внутрішнього життя. Яка вірогідність того, що, приймаючи рішення з голови, ми зможемо в більш довгій перспективі гармонійно жити в новому вибудованому балансі, який, нам здається, є балансом більш високої якості, та прийшов нам просто з голови. Рішення, яке ми приймаємо на певні емоції, почати нове життя з нового року, з нового місяця, з понеділку. Це коли я зрозумів, що десь я не до, а десь навпаки надихнувся. При цьому всередині нас є структура, яка й організувала той реальний баланс, в якому ми живемо. Та перше, що варто зробити, це припинити знецінювати те, що як влаштований наш баланс. Припинити лаяти себе, критикувати за те, що в мене десь щось не так. Зрозуміти зараз всередині себе, яку емоцію ви відчули, коли зрозуміли, що з вашим балансом щось не те, він не тої якості. Якось не так сформований. Яка це емоція? Як правило, це розчарування в собі, критика себе, знецінення себе, колупання в собі, нескінченне відшліфовування себе. І давайте спробуємо тут та зараз цього не робити. Спробуємо побачити свій баланс таким, яким він є, з відчуттям вдячності та внутрішнім відчуттям того, що все вірно, що він рівно той, який справді був необхідний на певному етапі життя. Прямо зараз надайте місце саме такій якості вашого внутрішнього життєвого балансу, який вона є на сьогодні. Можливо, він такий для нашої голови не є ідеальним. І прагнення до ідеальності – то є бич сучасності. Ми почали собі нескінченно шліфувати, забуваючи про те, що життя різне, та ми різні. І часто в цих самих неідеальностях є наша унікальність, автентичність, наша природа, наша сильна якість і посилювати сильне.
Так, в мене зараз так. Мені було важливо саме так, і в мене зараз саме так. Визнаємо це та даємо цьому місце. І тоді з'являється вдячність, повага до того процесу, який був організований. Він не був помилкою, в ньому достатньо досвіду, він там точно є. Та тепер, коли немає боротьби, і зрозуміло, що боротися з цим немає ніякого сенсу, який сенс боротися з реальністю? Її варто просто визнати. Тепер з'являється повітря, воля, навіть дихати якось легше, навіть в тілі наче певна легкість. Тепер ми дивимося на ту якість організації балансу, яка є, та додаємо туди свідомості. Зараз ви, мабуть, вже інша людина, ніж та, яка створювала в якийсь момент цей баланс, коли він був необхідний саме такий. І зовсім не випадково ви саме зараз відчули деякий дискомфорт від цього наявного балансу. Це означає, що саме зараз ви та людина, яка здатна це помітити, відчути невідповідність укладу, який існує тому мені, яким я є саме зараз. І це не випадково. І тоді які рішення вам треба прийняти у відношенні якості балансу свого життя? Що додати, а що стало вже зайвим та непотрібним? Не приймайте ці рішення поспішаючи, надайте собі час усвідомити реальність, можливості та комфорт їх втілення на цьому етапі вашого життя. Та немає необхідності прийняти та втілити одразу багато рішень. Почніть з одного. Яке рішення вам треба прийняти у відношенні до якості вашого балансу? Про нього навіть не треба багато думати, воно якось виникає саме. Ви можете просто зараз прийняти це рішення, якщо відчуваєте ресурс, можливість та бажання зробити це зараз. І відчуйте себе, коли рішення прийняте. Як вам з ним? І ви можете відчути новий баланс, нову якість балансу, і, можливо, відчуєте певний інший рівень задоволення. І зараз ви пройшли шлях, використали інструмент ненасильницьких змін якості вашого життя, бережливого та гуманного по відношенню до себе, та при цьому ефективного. Без боротьби, без внутрішнього опіру, без примушення себе, не на силі волі або упертості, а на відчуття того, що мені хочеться якось розширюватися, підвищувати якість свого життя, на бажання йти вперед, а не колупати, руйнувати себе такого, як я є, не боротися з собою. З побажанням змін, творіння. Практику провела для вас я, практичний психолог Марина Аксенова. А вашим енергообміном за мою роботу стане вподобайка або коментар під цим відео.